Яскравим прикладом недитячої мужності та оптимізму є Віталік Борецький. Хлопчик народився з пороком серця. У свої 12 він пережив дві складні операції. Коли померла мама, Віталік залишився з дідусем і бабусею. Попри все, хлопчик не зневірився і продовжує боротися за життя піснею.
Ніжно рук твоїх торкнуся і букет тобі віддам. Будь завжди моя матуся і весела й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Напевно, усіх присутніх вразив цей хлопчина своїм недитячим вмінням триматися на сцені. Коли на святковому концерті мікрофон перестав працювати, Віталік не розгубився і продовжив упевнено співати чистим, як сльоза, голосом.
Музика, музика, вона легка, прозора й ніжна. Музика, музика, як вітер різдвяно свіжий. Музика, музика, без неї щастя не буває. Музика, музика, серця закоханих єднає.
Віталік не єдиний приклад того, як можна, маючи обмежені фізичні можливості, не просто жити, а розвиватися як особистість. Люди з особливими потребами нерідко творять дива, вони вражають інших своїми талантами та роблять те, що часто не під силу здоровим людям.
Члени товариства – активні учасники спортивних змагань, різних мистецьких заходів, тому що от по місцевому телеканалу бачу кілька сюжетів про те, як зустрічали спортсменів, призерів не тільки обласних, а й всеукраїнських змагань.
Коли ми були в Києві на фестивалі талановитих людей з обмеженими можливостями, це прекрасно, що ми приїхали і привезли двох представників. Це Віталій Борецький і роботи по бісеру Тетяни Мошкін, які нагороджені дипломами другого ступеню. Це дуже приємно, і тому що наша одна організація представляє Рівненську область.
З нагоди Міжнародного дня інвалідів для людей з особливими потребами підготували не лише святковий концерт. Представники міської та районної влади нагородили інвалідів і людей, які ними опікуються, грамотами та вручили їм подарунки.
Ми із своїми заступниками, виконавчим комітетом зробили так, щоб отаку, яка частинку душі, допомоги Віддати для вас, передати вам через, можливо, матеріальну сторону, але зробити, щоб сьогодні дітки, наші діти до 16 років отримали від влади те, що можна отримати, хоча б скромний маленький подарунок. І це ми сьогодні зробили.
Людям з особливими потребами матеріальна підтримка потрібна як нікому іншому, проте більш за все вони потребують спілкування.
Недавній випадок, коли сповідав таку людину, яка вже похилого віку, але все життя провела, скажімо, обділена фізично. Посповідавши, я зрозумів, їй більше треба. Так, ми очистили її душу, але її брак спілкування. І я, зібравши свої священичі речі, ще більше як півгодини просто сидів і розмовляв з нею. Точніше, розмовляла вона. А я просто слухав. Оцього їй найбільше треба. Нам треба чути тих людей. Нам треба чути і бачити їхні проблеми. Нам треба чути і бачити те, чим і як вони живуть.
Ми, здорові люди, повинні допомагати тим, хто цього потребує. Варто розуміти, що інколи матеріальної підтримки для інвалідів замало, і коли ми не маємо фінансів, щоб полегшити їхнє життя, вони будуть вдячні за звичайну теплу розмову, якої їм часто не вистачає.